Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає НАТО прийняти Україну до себе. І що заважає Україні вступити в НАТО. Домовленості вже є підписані. Час, тягнуть час. Хтось намагається зруйнувати, платить багато грошей. Проте домовленість є, що ми будемо в НАТО. Угу. Той, хто намагається підкупити, буде засуджений. Викриються ці агенти і все. Буде чистка в НАТО пройде. Всіх агентів там будуть викривати, воно прогнивше. Заперечую. Заперечую. Тут багато чого треба заперечити. Заперечую. Це також заперечую, заперечую. Так, нас прийняли, але щось відбувається там. Крутять. Ну, будуть судити. Оце всі, хто проти, будуть судити. Викриють їх там на гарячому, що вони отримують гроші. Так, перемога, ми в НАТО будемо. Прошу вищі сили, допоможіть Україні вступити в НАТО. Заберіть всі перешкоди, всіх агентів, всіх, хто підкупляє членів НАТО, хто вставляє палки, колеса. Відверніть повністю рашистів. Більше не можуть вони впливати на те, щоб Україна вступила в НАТО. Буде так. Прошу, допоможіть відкрити дороги Україні до НАТО і НАТО до України. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Викриваються повністю всі агенти, рашисти, всі проплачені члени НАТО, всі, хто заробляє гроші на стражданнях людей, викриваються, буде так. І більше росіяни не можуть взагалі чинити жодного впливу в світі, не мають, падають, абсолютно рушиться вся їхня фінансова оця система. Більше рашисти не можуть нікого підкупляти, впливати на події в світі. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи, дороги Україні до НАТО і НАТО до України. Більше нема жодного, хто може завадити. І всі, хто заважає, то всю негативну карму собі забирає. Оце всі страждання і біль, і сльози, і муки, все собі забирає. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодних перешкод для того, щоб Україна вступила в НАТО. Буде так. Да буде все сказане здійснено. Українці в НАТО. Так і є. Дякую за увагу.